Друзі, всім привіт! Маю для вас новину від телеканалу С Т Б. Вже цього року на нас чекає прем'єра нового сімейного серіалу під назвою «Обмежено придатні». Це буде восьмисерійна комедійна драма, яка поєднає життєві історії, гумор і глибокі емоції. Це історія про звичайних людей, яких війна змусила переосмислити себе, свої стосунки і свої мрії. Герої опиняються у ситуаціях, які часом виглядають трагікомічно, десь смішно до сліз, а десь боляче до щему. За сюжетом ми побачимо родину, в якій кожен намагається пристосуватися до нової реальності. Хтось намагається бути опорою, хтось втекти від проблем, а хтось знайти новий сенс у дрібницях. І саме тут, у їхніх стосунках, і криється найцікавіше, бо життя складається не лише з випробувань, а й з маленьких радощів, і саме їх творці серіалу намагаються показати. Продюсер Сергій Лавренюк зізнається, що спочатку команда планувала показати серіал після перемоги. Але історія обмежено придатних наскільки близька і наша, піднімає скільки важливих сенсів, що стало зрозумілим, розповідати їй треба саме зараз. Для мене цей серіал особливий тим, що він про війну, але не про хроніку бойових дій. Це історія про емоційні й психологічні виклики, через які проходять люди, коли звичайний світ навколо руйнується. Як змінюється ставлення до близьких, до себе, як важливо залишатися поруч, навіть коли здається, що всі розбіглися в різні боки. Я б хотів, щоб глядач, дивлячись її, не просто впізнавав себе, а відчував, ми не одні. У цьому серіалі кожен знайде щось своє, додає продюсер. Обмежено придатні – це серіал про нас із вами, про те, як ми змінюємось, як вчимося жити далі, як підтримуємо один одного, навіть коли самі ледь тримаємося. Це буде історія, у якій багато хто впізнає себе. Прем'єра відбудеться восени дві тисячі двадцять п'ятого року на С Т Б. Не пропустіть, адже цей серіал може стати тією самою історією, яка дасть надію, силу і навіть трохи легкості у непростий час.